Всім привіт! Тільки но послухайте цей спів пташок. Я зараз знаходжуся в Македонії, в місті Охриді, і сьогодні мене чекає ще один цікавий пригодницький день у місті та за містом. Отож приєднуйтесь і приємного перегляду. Новий день починаю, звісно ж, в Охриді біля Охридського озера, де ще. Набережна тут прекрасна. Дмухає легкий вітрець, наче реально на морі. Але оця осока, вона все-таки <laughs> дає зрозуміти, що це озеро. Багато вже людей і є отакі зони відпочинку, тюки, на яких можна полежати. Раніше тут проходила, не було такого, не бачила. Різні звуки, якісь лягушки квакають. У мене сьогодні теж насичена програма. Сьогодні вже не на воді, а міська і заміська трошки. Гуляю ось таким пірсиком. Хочеться, мабуть, що зранку, завтра вийти ранесенько, погодувати лебедів. Подивимось, чи вийде в мене ранесенько прокинутися. Тут повна атмосфера курорту. За день я дуже багато кроків виходжу і просто хочеться спати зранку. Довгесенький цей пірсик. Неймовірний колір води, не втомлююся про це казати. Для мене дивно, що озеро настільки чисте, настільки яскраво блакитне, різними барвами грає, і вода реально прозора. Отам десь вже Албанія з того боку. А ось тут тусується вся риба і вся молодь <laughs> міста. Якщо б не ті гори там позаду, а рівний ландшафт, то було б повне відчуття моря. Навіть хвилі тут є. Ось тут десь водиться та сама пастрамка, яку я весь цей час у Македонії з задоволенням їла. Чи її прототип. Може, <laughs> пастрамку і не тут прям ловлять, а якось вирощують. Не знаю. Сам факт, що пастрамка – це македонська рибинка. А я зараз чекаю на свій трансфер, який відвезе мене за місто. За десять кілометрів, не так далеко. Буду дивитися монастирі.
І не тільки. Водій довіз мене в селище Опеніце за десять кілометрів від Охрида, де трохи поодаль від будинків знаходиться монастир святих Кузьмана та Дам'яна. А біля монастиря в окремій будівлі розташовується виноробня. Спочатку монах робив вино безпосередньо в приміщенні монастиря, потім вирішив розширитися, збудував ось таку хату. І тут проводять дегустації. Сюди ви можете приїхати, щоб спробувати локальне македонське вино. Виробляють в цій виноробні не так багато, десять тисяч пляшок на рік, і працюють з дві тисячі вісімнадцятого року, що не так давно. Я, проживаючи в Скоп'ї, в магазинах не бачила цієї марки. Вона продається при монастирях у невеликій кількості. Наразі ця виноробня виготовляє дев'ять видів вина, а також декілька ракій. І вони проводять ось такі дегустаційні програми. Досить цікава така гурманська історія, де час ніби зупиняється, ти концентруєшся на спілкуванні, гарному вині і гарно проводиш час. Мені тут сподобалося проводити час. Це інший Охрид, не такий туристичний, як в багатьох стандартних програмах, що показують у відео на Ютубі. Це щось новеньке. Мені було цікаво. А яка гарна тут природа за містом. Дуже мальовничий вхід до монастиря. В Охриді, до речі, триста шістдесят п'ять церков. Зараз ми біля Охриду, але у самому невеличкому містечку триста шістдесят п'ять церков. Не всі з них повноцінні, деякі мають лише залишки, декілька камінців, але все одно зазначені, їх пам'ятають. І є така легенда, що Охрид має стільки церков, щоб кожна була на новий день року. Також Охрид називають Єрусалимом Балкан. Як бачимо, не тільки в Охриді концентрується ось така краса, в передмісті, за містом теж є храми. До речі, ось видно виноробню зверху. Сюди, до речі, приїздять люди і немало. Я скористалася трансфером від виноробні, тому що не знаю, чи можна було б викликати потім таксі звідси. І, до речі, в самому Охриді я не бачила громадського транспорту. Я взагалі не знаю, як можна доїхати в село, окрім таксі, іншим чином. Тому Досить зручно, що тут у виноробні був трансфер. І, звісно, у мене був час на відвідини монастиря Козьмана та Дам'яна. Вони були лікарі, до речі, чудотворці, і на їх честь названо цю церкву, цей монастир. Всередині вбрана церква опрятно, дуже невеличка, сюди буквально одна людина може зайти, помолитися, усамітнитися. Ось така невеличка компактна церква у лоні природи. А поруч дуже жвава річка, гарна природа, і тут справді відпочиваєш і духом, і час летить якось по-інакшому. Я продегустувала багато видів вина, деякі мені сподобалися ну дуже сильно, зокрема розе, а також червоне вино Філіп другий. І до вина у мене було ось таке частування. Настав новий день, перше травня. Розпочинаємо цей день зі сніданку. Завітала в заклад Су Руфтоп, тільки не на руфтопі сиділи, не на даху. На першому поверсі можу порекомендувати цей заклад для сніданків. Я замовила тут традиційний македонський сніданок. Це омлет, дуже смачно було. А далі я пішла гуляти набережною, зокрема, підійшла до лебедів, яких хотіла побачити. Часу в Охриді у мене залишається не так багато, але я впевнена, що це місто назавжди оселиться в моєму серці, і мені захочеться за нагоди знов сюди повернутися, бо за чотири дні я не встигаю ознайомитися з ним повністю. Сьогодні буду використовувати день по максимуму. І спочатку лебеді. Вони тут прикормлені, прекрасні. Хліба їсти вже не хочуть, я їм хліб не приносила. Хлібом взагалі їх не можна годувати, наскільки я знаю. Але інші люди вже там закидали все узбережжя булками, і лебеді ось так ліниво крутять хвостиками біля берега. У мене є можливість їх роздивитися. Чарівні птахи, дуже гарно.
Сьогодні перше травня, людей в місті багато, в Македонії це вихідний день. І, мабуть, що багато македонців на ці травневі приїхало саме в Охрид. Зараз прямую до ресторанчика, в якому вже вечеряла. Сьогодні хочу туди прийти на обід, і шлях у мене буде цікавим. Зараз вам продемонструю. Тут є отакий місточок, пірсик, який веде до пляжу. Зараз не сезон, але це шлях до ресторанчику. Я йшла тут перший раз ввечері. Це було трохи лячно, тому що тут нема парканчиків. Нема парканчиків, і був вітер, дощ, і було темно. Це було дуже лячно, але зараз вдень я вже не так лякаюся. Ось такий мальовничий шлях. Поверталася я потім іншим шляхом вже через місто, не через цей місточок, бо це було б небезпечно робити вже там о десятій, тут нема ліхтариків і тут темно. Зараз хочу вам показати в цей бік. Все-таки тут дуже мальовничо, але про власну безпеку ви дбаєте власноруч. В плані, що, ну, хочете гуляйте тут вночі, але... <laughs> Але... Але ж гарно як. Влітку, певно, люди цим шляхом активно на пляж ходять, що є логічно. Ось безпосередньо і пляжик. Не знаю, як тут в сезон купа народу приходить і плаває, але це один, один з пляжиків. Це пляж Подпеш. Подпеш. Пройшла трохи вперед і бачу ось такий вхід в море. Ой, в море. <laughs> Оговірка. Не в море, а в озеро. Завжди забуваю, що це таке озеро. Ось мій шлях до закладу, в який прямую. Ресторан Канео. Ось так називається цей заклад. Канео.
Мені дуже пощастило, що в мене ось такий прекрасний столик сьогодні на терасі біля води. Не резервувала і отак влучно прийшла. Мені тут дуже сподобалося. Канео – це окрема любов в Охриді. Рекомендую вам сюди приходити на обіди, а також вечері, тому що тут справді неймовірно. Тут багато ресторанчиків мають ось такі тераси з виходом на озеро. Але оцей канео вже став моїм улюбленим. Я тут вже декілька разів була за цей короткий час відвідин. Ну, як декілька, це другий раз прийшла. Погода так змінюється швидко тут. То сонце, то вітер, то дощ, то нема дощу. Я ще не звикла. Але краєвиди вражаючі. Взагалі мені Охрид подобається дуже. На відміну від Скоп'я, тут є оцей дух старовини. В Скоп'ї після землетрусу не зберіглося нічого старовинного. І вся концентрація такого старовинного, вона є в Охриді. Зараз скуштуватиму чадену пастрамку, тобто копчену пастрамку під таким білим соусом. А ще в мене тут мушлі, і як вони пахнуть, це просто не передати. Ну і, звісно ж, в Охриді треба куштувати охридську пастрамку. Вона вражаюче смачна, відрізняється від скопської пастрамки з супермаркетів. І ціною відрізняється, і смаком, я вам скажу. Це було просто неперевершено. А до цього я вже приходила в канео на вечерю. І рекомендую занотовувати назву цього закладу, бо якщо будете в Охриді, ходіть сюди. Замовила я тут лобстера, вперше в житті куштувала лобстера. Це було нереально. Це була паста, і, і паста смачна, і лобстер смачний, і вражень у мене купа. Один з найкращих закладів, певно, тут, в Охриді. Моя щира рекомендація. І після обіду можна далі роздивлятися всі пам'ятки. Дуже зручно, бо, вийшовши з ресторану, піднявшись сходами, я вже опинилася біля церкви святого Йована. Саме вона дуже часто на листівках тут друкується.
Тут відкриваються неймовірні види. Також тут дуже багато людей, багато молоді. Вхід до церкви, до речі, платний. сто п'ятдесят динар, начебто. А зараз буду дізнаватись.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it.
Так, табличка про вартість квитків є, але заходили всі безкоштовно. Я придбала тут іконку з Іоанном Богословом. Буду ось так нагадувати собі про це прекрасне місце. Варто піднятися трохи вище за цю церкву, щоб опинитися на ось такому майданчику. Ну а далі від церкви святого Йована Канео я рушила до фортеці Самуїла. Хотілося встигнути оглянути і її, але в понеділок, першого травня, ворота фортеці були зачинені, отож для відвідин в цей день вона була недоступною. І прийшовши на гору, я побачила чудові краєвиди навколо, поруч є кав'ярня, де можна посидіти, випити кави з неймовірно гарним видом. Трохи я так роздивилася цю фортецю, буде нагода приїхати сюди знову і потрапити у приймальний день. На жаль, до фортеці сьогодні вже не потраплю, але є ще античний театр. Зараз буду шукати його. А ще, до речі, завжди радію, коли бачу каштани тут у Македонії. В Скоп'ї їх багато, і в Охриді зустріла величезні. Вони мені нагадують про Київ. І ось тут заховався античний театр. Щось він трохи зараз відпочиває на реконструкції. Прохід отак закритий, але можна подивитися зверху.
Над ним фортеця. А позаду мене Upper Gate в місто, ворота. Тепер є час поблукати старим містом, безпосередньо розглядаю верхні ворота в місто, а далі трохи хаотично гуляю ось такими вузькими вулицями, бруківками, розглядаю неймовірну кількість церков, яка тут є, і просто зупиняюся, щоб зробити гарні фотки. На кожному кроці в прямому сенсі трапляється нова церква, до цього і звикаєш, і кожен раз дивуєшся. І усюди відкриваються ось такі гарні види. Дуже багато тут майданчиків оглядових, де можна зробити класні панорамні світлини. Церкви тут бувають різні, від зовсім маленьких, де тільки одна людина може поміститися, до великих. А також є ось такі місця вшанування, де фізично церкви нема, але є місце для молитви, і тут можна залишити пожертвування. Саме ця інсталяція, якщо можна так назвати, знаходиться безпосередньо біля набережної в Охриді, і люди тут зупиняються, моляться, ставлять свічки. Я таке, якщо чесно, вперше бачу. Охрид різний, Охрид неймовірний. А вже настав час рекомендувати мені, вам заклад, де можна було б повечеряти. Я відвідала ресторан «Каяче», і він мені дуже сподобався. Ще одна ось така досить щира рекомендація. Заклади ці знаходила я власноруч через Google, читала відгуки і не пожалкувала, тому все, що рекомендую, перевірено і справді мені подобалося. Ресторан «Каяче» можна відвідати вдень, коли можна присісти на літній терасі і споглядати озеро, але можна сюди прийти і ввечері. Тут приємна атмосфера рибацької таверни, багате меню на різні позиції. Тут теж можна замовити охридську пастрамку, та я поки концентрувалася на інших позиціях. Багато тут усього і готують тут смачно. Ціни, ну, як на курорті, вище, ніж в Скоп'ї, звісно, але і місто Охрид інше. Тут у меню більше риби, морепродуктів, і їх хочеться замовляти, скажу я вам. У мене наразі у тарілці салат з пастрамкою, непоганий, але ще більше мені сподобалося в ресторані «Каяче» ось така композиція. Це креветки на грилі.
Шість штучок було дуже мало, замовляйте подвійну порцію. Це кальмарчики, і тут готують їх дуже смачно. Тепер залишилося мені порекомендувати вам щось солоденьке. Виявляється, є такий десерт охридська торта. І в останній вечір, який я проводила тут в Охриді, я вирішила, звісно, замовити охридську торту. Солодке я їм рідко, але мітко. В Охриді охридська торта. Що це? Смачнючий шоколадний бісквіт, але перлиною цього торта є саме крем, він з горіхів, грецьких, волоських горіхів, і це дуже смачний десерт. Також в Македонії треба спробувати трилечо, молочний, приємний, солодкий десерт. І на цьому мої рекомендації завершуються, і мої відвідини Охрида теж підходять до кінця. Я мандруватиму в іншу країну, а ви ставте вподобайки, пишіть коментарі. Слава Україні!